Акція «Синя стрічка листопада» має на меті запобігти та протидіяти домашньому насильству. Початок акції поклала історія, що сталася навесні 1989 року, коли мешканка Норфолк Бонні Фіней дізналася про смерть свого чотирирічного онука Майкла, який загинув від жорстокого поводження в сім'ї. Те, що сталося, настільки вразило її, що вона вирішила присвятити своє життя боротьбі з домашнім насильством, з насильством над дітьми. Символом боротьби з жорстоким поводженням стала синя стрічка. Пам'ятай, домашнє насильство завжди здійснюється за попереднього наміру, тобто умисно. Здійснюється за умови певної переваги кривдника. Це може бути вік, фізична сила, економічно вигідніше положення тощо. Дії кривдника порушують права і свободи жертви, право на свободу, вільне переміщення, свободу самовираження. Насильницькі дії спричиняють шкоду – фізичну, психологічну, матеріальну. В Україні діти страждають від психологічного, фізичного, сексуального насилля. Тисячі дітей не отримують освіти, не мають постійного місця проживання, жебракують, потерпають від побиття, їх примушують до важкої праці. Пам'ятай, що насильство над тобою, здійснене батьками чи іншими особами, однолітками, не є нормою життя. Насилля – неприпустима річ у стосунках людей. У сім'ї чи в закладі освіти ти маєш право на те, щоб до тебе ставилися з повагою і не ображали. Ніхто, твої батьки, рідні, однолітки не мають права принижувати тебе, поводитися жорстоко стосовно тебе. Це карається законом. Знай, коли тебе постійно контролюють, принижують, примушують до чогось, використовують у спілкуванні з тобою лайливі слова, це насильство. Ти маєш право на захист. Якщо в тебе виникла проблемна ситуація, поділися нею з батьками, педагогами, психологом, соціальним педагогом або звернися до поліції. У людини немає можливості всім робити добро, але у неї є можливість нікому не причиняти зла. Ти можеш долучитися до акції «Синя стрічка листопада», змінивши фотографію на своєму акаунті на малюнок або фотографію синьої стрічки.